Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Польща все ж таки змінює порядок виплат українцям, так пишуть про те, що це буде безпосередньо пов'язано з трудовою діяльністю та навчанням дітей у польських школах, і якщо людина навіть місяць не працює, то ці виплати автоматично припиняються. Також закон вимагає, щоб іноземці заробляли більше ніж п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати, і будуть якісь додаткові перевірки, чи знаходяться люди у Польщі, чи працюють на своєму місці робочому і так далі. В принципі, новий президент і так говорив про те, що буде скорочувати програми, і ось воно пішло. Ну і насправді більшість програм у Польщі вже давно були скорочені, і виплат там, в принципі, небагато. Разом із цим взагалі варто зазначити, що Польща стала одним із головних бенефіціарів прибуття українців на їх територію. В принципі, вже були дані про те, що, по-перше, це все окупається, і що українці податків виплачують більше, ніж отримують грошей, у рази більше. Ну і загалом це прискорило зростання польської економіки та стабілізувало відток населення, тому що, в принципі, поляки якраз виїжджають з Польщі, і народжуваність там доволі низька, і з населенням в Польщі було все доволі погано. Тому у цілому Польща все ж таки отримала більше бенефітів з того, що відбувається, хоча місцеві жителі не дуже цьому раді. А і ось Туск нещодавно заявив про те, що у Польщі зростають проросійські настрої та неприязнь до України, що підживлюються Кремлем, і заявив про те, що треба зупинити цю хвилю, а не пливти на ній, якби натякаючи на те, щоб інші там політики якраз не загравали із цією темою. Якраз прем'єр Польщі нещодавно критикував «Право та справедливість» та Конфедерацію, які якраз загравали із темою дронів, і була ця історія із тим, а чиї ці дрони, і, і в принципі конспірологія по польському інтернету доволі активно розповсюджувалась. Тому польські політики і справді із цим заграють, і в принципі ненависть до українців у Польщі стала надто великою. Напевно, це через те, що просто на території Польщі стало дуже багато українців, і поляки раніше ніколи не стикалися із тим, щоб на їх території проживало стільки мігрантів, тобто якихось німців це не дуже дивує, а ось поляки, в принципі, вони не в захваті від того, що відбувається. Ну і взагалі поляки не дуже толерантні. Нещодавно Рубіо прибув до Ізраїлю і висловив невдоволення через удари по Катару, про це раніше і Трамп говорив, ну і ось Нетаньяху почав виправдовуватися, заявив про те, що це якесь лицемірство, що там країни засудили Ізраїль, і удар по Досі якимось чином він порівняв з операцією з ліквідації в Європі причетних до теракту в Олімпіаді в Мюнхені сімдесят другого року. А доволі дивне порівняння, ну по-перше, це й тоді викликало неприйняття європейців, тому що Ізраїль приховані операції проводив саме на європейській території. По-друге, все ж таки тоді Ізраїль не атакував ракетами європейську територію, а проводив точкові операції по ліквідації людей, які до цього причетні. Це все ж таки трішки відрізняється формат, хоча знову ж таки і тоді європейці були не в захваті від дій Ізраїлю. Ну і Трамп ще раз висловився щодо удару по Катару і заявив про те, що Ізраїль має бути обережним у відносинах із великим союзником Катару. Справді, Катар займає досить важливу позицію на Близькому Сході. Нещодавно Трампу навіть літак подарували, тому, в принципі, Трамп за Катар упрягається. Якщо і справді про це говорити, то очевидно, що коли Ізраїль б'є по американському союзнику, це така собі справа. Тим часом Катар приймає на своїй території міністрів закордонних справ арабських та мусульманських країн, і вони якраз обговорюють те, а яку відповідь надати Ізраїлю і що, в принципі, з Ізраїлем робити. Саме парадоксально, що на цій зустрічі були досить багато представників, був представник від Ірану і був представник від Сирії, що теж доволі цікаво. Особливо враховуючи їх відносини, а так, в принципі, намічається якась нова антиізраїльська коаліція з арабських та мусульманських країн, як це було у минулому віці, і насправді це позиції Ізраїлю тільки ослаблює, як ви розумієте. Навпаки, Ізраїль минулого століття якраз вийшов з циклу нескінчених війн завдяки тому, що просто почав дружити з Єгиптом, з Йорданією і сусідніми деякими арабськими країнами. Тому насправді всі дії Нетаньяху ведуть Ізраїль на смерть, та й взагалі Ізраїль позбавився усіх своїх союзників за останні пару років. Навіть Сполучені Штати з адміністрацією Трампа висловлюють доволі багато невдоволень останнім часом. Макгрегор нещодавно все ж таки відмовився від того, щоб балотуватися у президенти Ірландії, і заявив про те, що після візиту в Нью-Йорку він заявив, що має намір просувати ірландські інтереси за кордоном і просувати їх у Сполучених Штатах. Напевно, хоче переїхати туди жити. Якоюсь мірою Макгрегор і так цим займається, він виступає під ірландським флагом, постійно про це говорить, є публічною людиною і так далі, і так далі. Ну, в принципі, Ірландії, напевно, пощастило, що все ж таки Макгрегор не буде балотуватися, хоча Макгрегор ще жалівся на те, що там якісь складні умови, щоб стати президентом, що треба пройти якісь фільтри, в принципі, щоб податися у президенти Ірландії. Трамп нещодавно висловив сумнів щодо можливості зустрічі прямої Зеленського та Путіна і заявив, що між ними є велика ненависть і що вони, в принципі, несумісні для якихось перемовин. Про ненависть, в принципі, зрозуміло, нема що коментувати, але з іншого боку слід зауважити, що насправді Зеленський був готовий до перемовин, він про це говорив, що він готовий зустрітися із Путіним, а ось у Кремлі навпаки з'їхали з тієї теми і не захотіли зустрічатися, тому ініціатором є саме Кремль. Саме Кремль скасував, по суті, ці перемовини. Ну і Кремлі, напевно, звертаючи увагу на ці висловлювання Трампа, заявили про те, що немає жодних зрушень до саміту Росії, Сполучених Штатів та України. Навіть щодо тристоронньої зустрічі немає ніяких зрушень. А, ну і Зеленський нещодавно заявив про те, що він упевнений, що якби українська сторона брала участь у переговорах Трампа з Путіним, то це могло б дати результат. Кожен раз мене вражають висловлювання Зеленського у сторону Трампа, тобто він хоче сказати, що Трамп недостатньо провів дипломатичної роботи і, по суті, критикує Трампа, що, напевно, не варто робити, враховуючи, яка він людина. Не знаю, навіщо він це говорить постійно, але це до добра не доведе. А, ну і Трамп почав ще звинувачувати європейців у недостатній жорсткості позиції щодо Росії, заявивши, що вони лише говорять, а не діють. Ну тут, в принципі, європейцям можна пред'явити по багатьом пунктам. З іншого боку, є таке відчуття, що Трамп просто намагається злитися із санкцій проти Росії, які він начебто вводить, але начебто не вводить, і наразі почав погрожувати, що якщо європейці там не ведуть санкції, то і він не буде вводити. Ну і за підсумками таким чином виставить винними саме європейців. Ну і ось видання Ле Монд пише про те, що Євросоюз не згоден на пропозицію Трампа підвищити мита на товари з Китаю та Індії за закупівлю російської нафти. В принципі, Євросоюз не збирається відмовлятися від китайських та індійських товарів, про це йдеться, і хочуть і далі вводити санкції проти Росії, як це робили останні три роки. Ну, які, як ви знаєте, не дуже ефективні. Але так чи інакше, Євросоюз хоче продовжувати битися головою об стіну і таким чином намагатися стіну розбити. Ну і ще й видання «Політика» пише про те, що оголошення дев'ятнадцятого пакету європейських санкцій проти Росії було відкладено, незрозуміло, з чим це пов'язано, і навіть ось санкції досить оперативно не можуть вести. Ну і ще й Зеленський закликав Трампа зайняти чітку виражену позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України, щоб зупинити Путіна і покласти край війні. Як ми бачимо, Трамп не збирається це робити і буде перекладати відповідальність просто на європейців, що він постійно намагається зробити. У соцмережі X з'явилася інформація, що у Дії з'явилося свідоцтво про народження, де Константинівку позначили російським містом. Ну і вже в Дії відреагували, заявили про те, що це помилка, яка допустилася у реєстрації, і що вони будуть наразі її виправляти. Як так могло вийти випадково, не зрозуміло, там навіть написано Російська Федерація, не У Р С Р, як могло б бути за старими документами, а саме Російська Федерація у сучасному форматі. Може, навіть хакнули Дію, а нам не говорять, хто його зна. В аеропорту Батумі нещодавно затримали Саймона Ліваєва, шахрая, відомого за документальним фільмом Netflix «Аферіст Тіндера». Так, нещодавно стало відомо про те, що він був у Інтерполі, і, як я розумію, його заарештували саме по цим запитам, і він запустив нещодавно, до речі, свою криптовалюту. Я не розумію, його затримали за минулі шахрайства чи за нове шахрайство з криптовалютою, але так чи інакше, напевно, йому, в принципі, пізда, враховуючи те, що все ж таки затримання було за Інтерполом. Нещодавно стало відомо про те, що американські військові приїхали спостерігати за навчанням Росії та Білорусі.
Так було там сімнадцять країн, із них три держави НАТО, а саме Туреччина, Угорщина та Сполучені Штати. Білорусь та Сполучені Штати брати навік, і що цікаво, що у двадцять другому році якраз не було таких спостерігачів, хоча начебто американці повинні були приїхати до Білорусі, але тоді цього не зробили, ну і почалася атака на Україну. Наразі вже поговорюють про те, що це може закінчитися атакою на Польщу, але може, якщо там будуть там західні представники, може цим і не обернеться. Сполучені Штати та Китай домовилися про умови продажу Тіктоку, йдеться про рамкову угоду, про це повідомив нещодавно Скотт Бессент, але усі подробиці будуть дев'ятнадцятого вересня, коли Дональд Трамп якраз зустрінеться з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Насправді ця історія з Тіктоком дуже довго тягнеться. Вперше вона, в принципі, з'явилася на першій каденції Трампа, потім підіймалася вже за каденцію Байдена, і начебто при ньому вже повинна була угода бути якась, і вона все ж таки перейшла на другий термін Трампа, і наразі постійно відстрочувалася, і начебто є якісь домовленості. Ну, поки що подробиць ми не знаємо, ну і найголовніше, напевно, це про те, а кому достанеться ця компанія, саме яка американська компанія перекупить TikTok. В принципі, це досить важливо якраз для американського ринку, для медіа ринку. Я думаю, що Трамп намагався продати TikTok якійсь наближеній особі, щоб контролювати ось цю велику соціальну мережу. Британія нещодавно вирішила перекинути частину своїх винищувачів до Польщі для збиття якраз дронів, якщо вони будуть залітати з території Росії. А ну і знову ж таки є питання доцільності, тому що до цього писали про те, що ракетами з еф тридцять п'ять вони збивали якісь російські дрони, тобто ракетами там мільйонниками збивали дрони за три копійки. І це зрозуміло недоцільно, і якщо будуть великі нальоти, то в принципі система європейська доволі швидко виснажиться і просто нема чим буде їх збивати. А Туск заявив про те, що у Польщі знешкоджено безпілотник, який літав над урядовими будівлями та президентською резиденцією, і також паралельно із тим заявив про те, що затримано двох громадян Білорусі, і Польща розслідує обставини інциденту, напевно, ці білоруси можуть з цим бути пов'язані. Ну, власне, ось такі історії продовжуються, про що я говорив в минулому випуску, що Росія наразі буде прощупувати от червоні лінії НАТО, а де, в принципі, вони знаходяться, і які провокації вони ще можуть вчиняти, і як НАТО буде реагувати. Видання Рейтер пише про те, що один із найбільших ен пе зе на території Росії, Кінеф, який нещодавно був атакований українськими дронами, наразі не працює, і вони поки що не можуть відновити повністю свою роботу. В принципі, у цій справі головне продовжувати атакувати подібні об'єкти на території Росії, тому що це дає Росії великі кошти, фінансування і дає, в принципі, можливості продовжувати війну. Це найважливіше, що треба атакувати, напевно, на території Росії, і останнім часом Україна це, в принципі, доволі активно робить.
Рамзан Кадиров нещодавно закликав Аллу Пугачову не провокувати чеченців через те, що вона назвала Дудаєва порядною людиною. Та Кадиров звинуватив Дудаєва, що за його правління Чечня прийшла до різкого зростання бандитизму та повного фінансового занепаду. Ну, при Кадирові ми знаємо, що все розквітло, так розквітло, що сам Кадиров нещодавно визнавав, що Чечня без російської допомоги не зможе прожити і дня. Саме ж інтерв'ю Пугачової викликало великий резонанс, тому що вона з початку війни, в принципі, майже нічого не говорила, там Галкін був доволі активним, а вона, в принципі, відмовчувалася, хоча вони виїхали за кордон і там наразі знаходяться. І у цьому інтерв'ю, в принципі, стала зрозуміла кінцева її позиція, хоча я думаю, що багато людей про неї догадувалися. Армія оборони Ізраїлю пізно ввечері п'ятнадцятого вересня розпочала наземну операцію із захоплення міста Гази, покликана розгромити терористичне угрупування Хамасу. А мені здавалося, що операція проти Гази вже почалася, але ось наземна частина, напевно, почалася тільки зараз. Ну і знову ж таки Ізраїль буде намагатися окупувати цю територію. А що потім із цим робити, навіть у Ізраїлі не знають, тому це велика проблема, що робити в принципі далі і які це дасть результати. Якщо говорити у цілому, то на самому Ізраїлі це буде відображатися край негативно. Трамп нещодавно подав позов на п'ятнадцять мільярдів проти журналу New York Times. Так говорить про те, що вони на нього постійно клеветали, що постійно брехню писали і так далі, і так далі. Ну, в принципі, Трамп полюбляє рубитися із різними ліберальними медіа, постійно звинувачував сі ен ен, який справді проти Трампа виступали доволі активно, там ще проти деяких ЗМІ. Ну і чомусь у цей раз під роздачу попав New York Times. Цікаво, якщо Трамп виграє суд, то в принципі це може спричинити, напевно, до ліквідації медіа, хоча я думаю, що знайдуться меценати, які зможуть закрити цей штраф.
І я їду в Чехію! Так що, чехи, ждіть мене в гості. Понимаєте? Ждіть пару часов, і я у вас в хаті.